I walked across.
Вітаю! Мене звати Гавілей Анастасія, я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка турбує багатьох жінок та дівчат різного віку, а саме друге підборіддя, нависання в області носогубних складок та брилі. Завдяки сучасній косметології ми можемо прибрати ці недоліки за допомогою ін'єкцій. В нашому медичному центрі ми використовуємо лише перевірені та сертифіковані препарати. Далі я вам розповім про препарат, яким працюю я з цією проблемою.
Простралейн Inner B – це ревіталізант-ліполітик нового покоління, який працює з жировими відкладеннями в нижній третині обличчя. Тобто в зоні, яку ми коректуємо, зменшується кількість жирових відкладень, при цьому шкіра залишається пружною та підтягнутою.
Простралейн Inner B, не знищуючи жирову клітину, допомагає зменшити її об'єм, а також стимулює синтез нового колагену і як результат ми маємо виражений ліфтинг-ефект.
Якщо вас турбують жировівідкладення в області нижньої третини обличчя, які всі ми називаємо другим підборіддям, чи жировівідкладення над носогубними складками або брилі, то цей препарат створений саме для вас. Всіх чекаю в Medlife Стаціонар.
So tell me where.